Одну з найгірших доріг області враз полагодили. На трасі Львів-Тернопіль ями майже повністю засипали. Звістку про фактично відремонтовану досі непроїзну дорогу Ен нуль два знаходимо на урядовому порталі.
То навіть п'ять нема зроблено дороги. Нема. <laughs> То ні п'ять, ні нічого нема дороги зроблено. Дороги нема. То є танкодром. Тут те саме, що йдеш пішки. Сцепління гальма, сцепління гальма.
Водій золочівської маршрутки по кілька разів на день змушений їздити цією майже ідеальною дорогою за версією автодору.
З дві машини щебеню висипали і все. Дві машини. І розгорнуло після вчора буквально. І то в Чижикові, і під, і під Берізця. Практично зроблено ні одного відсотку нема. Мучимося отак, не встигаємо на графіки навіть. От.
Де ж та ідеальна дорога, нам так і не вдалося дізнатись. Дорожники області не знайшли часу пояснити свої розрахунки.
Вони дежурять, то ж і нічне чергування. І вони там день і ніч, будемо говорити. Вони не можуть сидіти на робочих місцях, коли така погода. Будемо чекати погоди.
Водії кажуть, що ремонтом на папері мали б зацікавитись правоохоронні органи, бо далі їздити порепаними шляхами, на які виділяють мільйони, вже немає терпцю.